Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що може перетворити ваше життя на справжній кошмар. Уявіть, що ви втрачаєте найдорожче – ваш будинок, вашу квартиру, ваше сімейне гніздечко. Звучить як сюжет фільму жахів, чи не так? Але багато хто досі живе в страху, що це станеться через те, що їхнє житло не зареєстровано в реєстрі. Так чи можуть забрати ваше житло, якщо ви не внесли його в реєстр? По-перше, давайте зрозуміємо, що таке Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Цей державний реєстр – це не просто база даних, це ваш захист від шахраїв та маніпуляцій. Він був створений, щоб зробити право власності прозорим і надійним. А зараз звертаємося до першоджерела – Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Цей закон діє з 2013 року. Він чітко говорить, що реєстрація є обов'язковою для виникнення та підтвердження права власності, але тільки для тих об'єктів, які були придбані після 1 січня 2013 року. А що ж робити тим, хто придбав житло або інше нерухоме майно раніше? Невже житло та інша нерухомість в небезпеці? Відповідь коротка і однозначна. Ваше житло, придбане до 2013 року, захищено законом, навіть якщо право власності на нього не внесені до реєстру. Свідоцтво про право власності, договори куплі-продажу, рішення судів, які були видані чи укладені до 2013 року, мають повну юридичну силу. Згідно з перехідними положеннями закону про державну реєстрацію, права, що виникли до 1 січня 2013 року, визнаються державою без необхідності додаткової реєстрації. Це означає, що право власності на вашу квартиру або будинок, придбане, наприклад, у 2005 році, вже існує і захищене на підставі старих документів. Проте є один дуже важливий нюанс. Якщо ви захочете продати, подарувати або успадкувати своє житло, внесення даних до реєстру буде обов'язковим. Це необхідна умова для вчинення правочину щодо нерухомості. Друзі, а чому ж реєстрація все ж таки важлива? Реєстрація – це не просто бюрократична формальність, це ваш захист. Вона забезпечує гарантію прав власності. Державна реєстрація підтверджує, що ви є законним власником нерухомості і унеможливлює шахрайство. Приклад. Уявіть ситуацію, ви є власником квартири, яку купили у 2005 році, і маєте на руках усі паперові документи.
Все здається безпечним, але зловмисники, дізнавшись про це, наприклад, за допомогою старих менш захищених баз даних, можуть спробувати підробити документи. Вони можуть створити фальшивий договір куплі-продажу на ваше ім'я або навіть підробити ваше свідоцтво про право власності. Без реєстрації в сучасному реєстрі це може стати проблемою. Якщо ж ваше право власності було офіційно зареєстровано, будь-яка спроба такого шахрайства буде легко викрита. Державний реєстратор може просто перевірити інформацію в реєстрі, де зазначено, що ви є законним власником, і відмовити у вчиненні будь-яких незаконних дій. Далі. Прозорість угод. Будь-яка особа може перевірити інформацію про об'єкт нерухомості у публічній кадастровій карті або державному реєстрі. Це запобігає подвійному продажу та іншим махінаціям. Також можливість розпоряджатися майном. Без реєстрації, на жаль, ви не зможете нічого зробити зі своєю нерухомістю, ні продати, ні закласти в іпотеку. Приклад. Припустимо, ви вирішили продати або подарувати свою квартиру, яку придбали багато років тому. Хоча ваші старі документи є дійсними, нотаріус не зможе укласти угоду без попередньої реєстрації вашого права власності в сучасному державному реєстрі. Це пов'язано з тим, що згідно з чинним законодавством, правочин щодо нерухомого майна, а саме перехід права власності, може відбуватися тільки після внесення інформації до реєстру. Отже, щоб укласти договір куплі-продажу або дарування, ви все одно будете змушені пройти процедуру реєстрації. Заздалегідь зареєструвавши своє майно, ви заощадите час та уникнете зайвого стресу під час укладання угоди. Це також забезпечує прозорість для потенційного покупця, який зможе переконатися, що у вас є дійсне право власності на майно. Так які ж ключові висновки та рекомендації? Моя порада: не відкладайте реєстрацію. Якщо у вас є старі документи, внесіть їх до державного реєстру зараз. Це займе небагато часу, але надасть вам впевненість і спокій. Ця процедура мінімізує будь-які юридичні ризики та захистить вас від неприємних сюрпризів у майбутньому. Друзі, згідно з Цивільним кодексом України та вже згаданим законом, право власності є непорушним. Тому, якщо вам кажуть, що у вас заберуть житло через відсутність реєстрації, знайте, що це повна несенітниця. Але, як я вже казав, реєстрація – це не примха, а необхідність для вашого ж захисту. Друзі, якщо у вас залишилися питання, залишайте їх у коментарях. А щоб не пропустити нові корисні відео, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. До зустрічі!